День, мої маленькі друзі, дітки, відгадайте загадку. Тане сніжок, квітне лужок, день прибуває, коли це буває? Так, на весні. Весна пора чудес, казкова, ніжна, тепла, чарівна. Для вас сьогодні казочку цікаву принесла. Казка оповідання. Василя Сухомлинського Весняний вітер. Клен цілу зиму спав. Крізь сон він чув завивання хуртовини і тривожний крик Чорного ворона Холодний вітер гойдав його вітер, вигинав їх. Та ось одного сонячного ранку відчув клен, ніби до нього торкнулося щось тепле і лагідне. Прокинувся клен до нього прилинув теплий весняний вітер. Годі спати, зашепотів весняний вітер. Прокидайся, весна наближається. Де ж вона весна? запитав клен. Ластівки на крилах несуть, каже теплий вітер. Я прилетів з далекого краю, від теплого моря. Весна йде полями, заквічалася квітами. Красуня, а ластівки на крилах несуть барвисті стрічки. Ось про що розповідав теплий весняний вітер кленові? Клен зітхнув, розправив плечі, зазеленіли бруньки, бо йде весна, красуня. Тітки, вам сподобалася казочка? Сподіваюся, що так. Скажіть малят. Про яке дерево йдеться мова? Так, про клен. А про яку пору року розповідається у тексті? Вірно, про весну. Що клен робив взимку? Правильно спав. А хто насправді доторкнувся до клену? Вірно вітер. Що сказав вітер клену? Прокидайся, весна наближається. А звідки прилетів теплий вітер? Так, з далекого краю, від теплого моря. А як відреагував клен, коли почув промову теплого вітру? Вірно, клен зітхнув, розправив плечі, зазеленіли бруньки, бо йде. Весна красуня. Молодці малята! Дякую вам за увагу!